То починаю так із серединки. Може, коли треба буде. <laughs>
86-річна Раїса Прокопчук плете килимок, який планує передати військовим. Каже, зазвичай робить вироби зі смужок тканини, а нині матеріалу немає, тому плете з ниток.
Доношується плаття, от візьму, поріжу і зв'яжу. Поріжу і зв'яжу, та є під ноги, не викидаю в мусорку. Ну, але зараз ото вже з місяць не в'яжу, бо нема з чого.
Розповіла Раїсі Прокопчук про потребу в плетених килимках її подруга, яка також волонтерить для Збройних сил України.
І вона каже, що в нас є такі клубки, привезли. Давайте, може, будете робити. Кажу, принеси, попробую. Зразу 10, потім 20, а потім приносив всі клубки, які є. То я 120 зробила, і вона приїхала машиною, забрала. Дуже багато роботи з ним. Порізати, пошивати, помотати.
Зі слів жінки, весною 2022 року внаслідок мінометного обстрілу на Луганщині у неї загинув онук Віталій. Нині плетіння килимків називає відрадою.
Я ж тільки одно те, що й робила. Встану їсти, звару та й в'яжу. Вдень зв'язувала по 12, по 10. Дуже втомлювалася, бо то вже дуже багато. Але як час був, зробила, беру другого. Почну, ай почну сьогодні. Почала, вже й кінчаю. Напливала думка, плакала, що мій внук не буде їх бачити.
Рушники, килими, подушки та прикраси у будинку пенсіонерки – її робота, розповідає, займається рукоділлям з дитинства.
Що були малі, і тоді війна була, після війни не було ні спіднички, ні плаття, ні де що купити, і не було за що. Ми дуже в такому глухому селі жили, під лісом. Та й дівчатка позбираються, та й давай в'язати. Певно, мама показала, я знаю. І в'язали спіднички, кофточки. Отаке, овечки держали, прали вовну.
Передає готові вироби на фронт волонтерка Ганна Бут. Зі слів Раїси Прокопчук, військові використовують килимки для різних потреб.
Під ноги, під коліна беруть, на сідушки.
Один килимок жінка плете орієнтовно 3 години. Цей планує завершити, коли буде тканина.
Може, ще буде деколи яке щось розпоріжу та й дороблю. І буде під ноги свіженьке. Ой.
Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.